Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія пазлів. Так, в нас другий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Топ-25, дуже далеко. Ага, оборона А. Але тільки годину назад напали, тому за перший день, на жаль, було це, скоріш за все. Ну що ж, давайте будемо атакувати, подивимось, хто нас сьогодні чекає. Так, контра, контра. Люся, Кіліан. Так, контру треба пробивати, бо синіх діспелитись вона не буде. Давайте візьмемо скляного Кедмана. Хоча це мультяшка. Може задіспелитись. Люсю. Ну, Люся нехай буде. Якщо що, кольотом блочити. Поїхали. Да, очок мало дають, 749, то тому, напевно, і так я далеко. Так, що ми маємо? Маємо четвірочку жовтих. Може зелений доїхати знизу. Ну, давайте спробуємо. Не доїхав. Угу. Ну, це не дуже. Все розкидано, комбо ніякого немає. Давайте ось так тоді, там буде хоч. Ага, так, жовтий доїхав. Угу. Давайте тут пошукаємо або зелений, або синій якийсь. Так, синенький доїхав. І контра все ж таки буде. Так, в мене мілійка сповільнена, я не помітив. Добре, давайте тоді ось так. Там буде трійка зелена. Ага. Все, контри не буде. Чудово. Так, Люся. Люся буде бити, зрізати ману. Її ми не заблочимо. Але мегаміньйона поставимо. Кальо, в принципі, поки не заряджений, тому давайте вдаримо сюди. Так, бончил не блочиться.
І, напевно, ось так прокинемо сині. Люська вже так, мегаміньйон добре влучив. Так, йому все одно мана не ріжеться. Давайте ось так один камінчик в пустоту заберемо. І там жовті трішки підуть. Так. Треба, напевно, добити. Хоча зробимо ось так. Будемо бити сюди. Нехай він вже труїться потихеньку. Можна добити цього Кіліана і прокинути ось так зелені. Мілійки там що постійно під тим сповільненням. Так. Ще зелененькі. Ну тут вже немає різниці, куди бити. Зараз грех все зробить. Давайте навіть його перезарядимо. Все, тут вийшло чудово. Поїхали далі. Так, Люся. Ось Люся неприємна. Та й Гормик теж. Так, давайте візьмемо мультяшного Кедмана. Щоб, можливо, йому також мана не зріжеться. Так, тут в нас виходить і зріз броні, і той накидає труїння, тому якась чистка потрібна, напевно. Кого ж взяти? З чисткою нікого і немає. Азмія є, але ж вона синя, не хочу 3-2 йти. І вона по трьох тільки чистить. Є Соня. Можна, в принципі, її сходити 3-2, тим паче вона синя. І теж собі корінчик ставить. Єдине, що слабенька дуже. Але, можливо, і допоможе. Ну, поїхали. Без чистки йти взагалі не варто. І горіння присутнє, і все інше. Так, купа, купа червоного. А ми червоних і не брали.
Можна спробувати пошукати четвірку зелену. Але ж в Люську прокидати в контру не хотілося б. Можна зробити четвірочку синіх, до речі. Чи не можна? Зелені прибрати, потім червоні. Можна зробити синю четвірку. Ну, добре, давайте ось так розпочнемо. А може, і синій кріс доїде. Ну, треба ці зелені прибирати. Червоні, кажу, зелені. Так, синіх, до речі, доїхали добре. Ставимо мегаміньйона. Громеко непогано прилетіло. Єдине, що. Так, скільки там контра буде? 4 ходи. Можна спробувати гормика добити, щоб Соньку не вбивати об контру. Давайте ось так. Може, грех влучить. Так, грех влучив. Добре, тепер ось так. І тут прокинемо зелені. Так, зелені є. Прикриваємось. Треба ось цього спробувати заблочити. Так, нехай він там трішки почекає. Килаєм може ухилитись. Давайте вдаримо сюди. Прокинемо ось так обережно і зробимо сині в пустоту. Угу, той блок себе зняв. Ну, добре. Ну, він труїться, може і від'їде. Так, від'їхав. Давайте ось так обережно, поки не будемо чіпати, нехай грех працює. Обережно не вийшло, але в принципі вже вони нам нічого не зроблять. Чудово. Так, ну тут пощастило з поляною. Поїхали далі. Так, Кедман. Кедман. Тільки Кедман пробиває.
Купа лікарів, може тоді є сенс взяти червоних. Ну, червоні повільні, але хоча б камінчиками можемо пробивати. А, у мене є Джунаїд. Треба костюмчики їм докачати. Мілійки залишимо. Кедмана залишимо для діспелу. Ну, поїхали, спробуємо. Джунаїда 2 є, треба їм костюми прокачати, вони будуть ще грабельні. Так, трішки є червоного, але дуже багато жовтих. Давайте ось так прокинемо. Хотів зробити четвірочку, але вийшло чудове комбо. Угу. Так, жовті зірвемо, полетить трійка червоних, трійка зелених, там червоні залишаться. Ну, давайте. В принципі, темповий хід. Можливо, там ще якісь зелені закриються, не закрились. Ох, Джунаїда пробив. Добре, давайте четвірку зелену. Зайвої не буде. Прикриваємось. Треба добити Кедмана. І потім вже розбирати з лікарями. Добити царя, щоб бафу не було. А він забафається. Ну, давайте ось так. Ось, чудово приїхав червоний. Так, ну тут з цих все знімається. Так, боляче. Тихо, тихо. Так, так. Світло вимкнули. Так, нарешті грех зарядиться. Давайте зріжемо броню, грех і Джунаїдік повинен добити. Треба багато синього. А у нас знов купа жовтого. Треба прибирати жовтий камінчик. Давайте ось так. Там сині полетять в Грега. Так, збили йому Мегаміньйона хоч одного. Так, можна прокинути червоні. Якщо закриється синій, буде чудово. Не закриється, то трішки собі все зламаємо. Але закриються там зелені. Добре, спробуємо. Може, і жовтий. Ох, і зелений, і синій доїхало. І ще доїхав. Ну, це чудово. Навіть дуже так. Філар вже на 100%. Звісно, напевно, треба його першого спробувати добити. Тому що. Ай, зараз буду спати. О, да, Мілійки заснула. Ну, добре, хоч мілійки, а не хтось інший. Так, робимо ось так. Тепер обережно трієчку зелену в Грега прокинемо. Так, мілійки нам розбудили. Добиваємо цього. Чудово. Так, Грег наш працює. Мілійки, в принципі, розбудила, вона знову під мількою. Так, у нас є контра, тому давайте чистимо поле. Так, мінус. Чудово. І добиваємо. Добре, тут впоралось. Знову ж таки, правильний хід зробив і все вийшло якнайкраще. Так. Воделс ця блокує, Воделс теж блочить. Угу. Теоретично Азмію можна і залишити, непогано виходить. Тільки Гріма може взяти мультяшного, щоб мана йому не різалась. Ну, можливо. Давайте так і спробуємо. Тут Коля може розбитися б контру. Єдине, що контра, напевно, не дуже правильно, бо Люся вона ж діспелить. Тут полянка вже трішки гірша. Ну, добре, будемо комбити. Угу. Четвірка зелених. Четвірка зелених — це непогано. Добре, заберемо четвірочку.
Люська вже буде ходити. Ну, добре, давайте тоді в неї прокидати. Дуже багато фіолетового. Так, Кедман не заблочився. Давайте спробуємо мілійки дозарядити з Кедманом. Так, сині. Будемо намагатись Люсю пробити. Ну, яка вона міцна. Так. Ну. А оце було дуже невдало. Скільки ходів? Три ходи. Кедмана я не дозаряджу, мені б зарядити хоча б Грега. Давайте ось так прокинемо, може, там синій не доїхав. Дивіться, як вони всі в Кедмана скинулись. Угу. Десь тут, напевно, помилився з ходом. Коля вже готується. Один хід залишився. І немає такого ходу ніякого безпечного. Добре, давайте ось так підтягнемо хоча б той синенький трішки. Ось. Тихо, тихо. Робимо ось так. Хочеться зібрати кріс, але, напевно, краще поки безпечніше прокинути. Добре. Ставимо контру. І будемо, напевно, бити сюди. Так, ставимо мегаміньйона. Не хотілося б, щоб Коля бив взагалі. Давайте ось так обережно прокинемо. Тільки не в Кедмана. Так, в Азмію, ну в Азмію можна. Я не знаю, що ця робить. Ага, божевілля. Ага, ще й труїть. Ну, це неприємно. Це неприємно. Кого добити? Може зробити один хід, можливо, Грег доб'є Колю.
Давайте ось так поки прокинемо. Угу. Хоча Кедмана треба ж було використати. Кинула на Грега труїння. Так, Азмію <clears throat> заряджати, напевно, поки не варто. Так, скільки там? Один хід. Давайте ось так. Ну, зараз Грег закінчить. Ні. Хоча вона може дотруїтися. Давайте ось так обережно прокинемо. І все. Грег все ж таки закінчив. Чудово. Так, наступний бій. А, все. На сьогодні досить. Так, топ-1 ми зайшли. Оборона А, але маємо одну поразочку. Ну, непогано, в принципі. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.